Любі мої діти, все добре із школи візьміть у життя і вчительську ласку, і шану від друзів, і хай вашій долі завжди буде все легко, і хай вас люблять і шанують усюди. В добру путь, мої рідні.
Від ліцею, як від лагідної мами, в життя доросле, в зоряну блакить, дев'ятий клас ваш журавлями назустріч сонцю впевнено летить.
Ми все, що знали, вам дали в дорогу: знання, уміння і душі тепло, щоб крокували з часом тільки в ногу, і провалля на маршруті не було.
Щоб здійснились дивні ваші мрії, наче пісня склалося життя, не згубили віри й надії, і не сталось у коханні вороття.
Стоїть на злеті клин ваш журавлиний, щоб горизонт розрізати крилом. Нехай в житті удача вас не кине ні у великім ділі, ні в малом.
Ну от і все. Скінчилися уроки, шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви робите свої найперші кроки у самостійне і складне життя.
Воно складне, та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє.
Буває, що й спітнутись доведеться, і побувати на коні, і під конем, та сильний знов на ноги підведеться і не житиме всього лиш одним днем.
Доріг вам відкрилось багато в житті, вони всі шкільної стежини. Та важко забути людині оті найперші школярські години.
Сьогодні у школі в останній ви раз, як учні, вже завтра як гості. Згадаєте школу в житті ще не раз, і роки прості, і непрості.
Не сумуй, випускник, на прощання, посміхнися скоріше, давай. Побажай виконання бажання, нових зустрічей всім-всім побажай.
Здається, тільки вчора було 1 вересня, і для вас дзвонив перший у вашому житті дзвінок. 9 років пролетіли непомітно. 9 довгих років, протягом яких вчителі вкладали у вас душу і знання, ростили й оберігали вас, як птахи оберігають своїх незміцнілих пташенят.
Так нехай сьогодні так само, як юні пернаті вчаться літати, ви зробите свої перші самостійні кроки. Перед вами стоїть нелегкий вибір – продовжити навчання або почати будувати кар'єру. Але незалежно від вашого вибору, я хочу побажати кожному успіхів у всіх починаннях, щастя, сміливості, рішучості і щирих вчинків. Нехай будь-яке ваше рішення буде правильним і принесе заслужений успіх.